Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики «Прожектор» ми проведемо важливий і пізнавальний майстер-клас для дорослих. Спільно з медичним центром «Сучасна педіатрія Evidence» та лікарем-педіатром Вікторією Орисюк і сімейним лікарем Богданом Долюком учасники освоять базові навики домедичної допомоги дітям.
Добрий день, мене звати Вікторія Орисюк, я лікарка-педіатр медичного центру «Сучасна педіатрія Evidence».
Мене звати Богдан Долюк, я лікар загальної практики, сімейний лікар медичного центру «Сучасна педіатрія Evidence».
Ми з колегою провели майстер-клас з надання домедичної допомоги дітям в літній сезон, щоб літо було безпечним, а батькам було менш тривожно. Звільніть уражену частину тіла від одягу, взуття, прикрас тощо, тому що може бути набряк, то вищий ризик зарази, підчепити кліща, це, звісно, що поле, висока трава, травень, отакий оцей перехідний період, коли з холоду на тепло, рання весна.
Пояснити дітям, що не можна робити з собаками. Ніколи, навіть якщо це домашній пес, ми його не сильно не обнімаємо, не затискаємо, не цілуємо, там, да, не кидаємо і тим паче не нападаємо на них, навіть якщо це гра. Тобто ми граємося, якщо тим паче це там діти от меншого віку, вони ще можуть повзати, тобто ходив, ходив, почав повзати, починає навіть посміхатися до песика, показуючи зуби, пес може зреагувати на це як на оскал, тобто що це прояв агресії, і буде відповідно захищатися. Але не соромтеся, е, да, робити зауваження власникам собак.
Робити зауваження. Вони кажуть, він не кусає.
Не кусається, а в мене газовий пістолет в кармані, він не стріляє, він ж газовий.
Угу. Ну, аспірин дітям взагалі не можна, це ацетилсаліцилова кислота, парацетамол, нурофен не даємо. Тут інші причини, механізми підвищення температури. Тут треба охолодження, зовнішній перегрів, зовнішнє охолодження відповідно. Покласти непритомну людину на бік. Чому? Тому що може бути блювання і може бути аспірація, потрапляння блювотних мас у дихальні шляхи. І тут на малюночку показано, як перевести людину в стабільне бокове положення. Є...
А це, а це, а це вже Щоки, да.
Цю за щоку.
Да, максимально.
І тепер ногу згинаємо в коліні, та, яка від вас далі. Угу. І, пере... і за руку, і за...
Ви собі сформували два, ви собі сформували два важеля, да, і ви, виходить.
Повертаєте на бік. Сам перевертається, наш постраждалий ідеальний.
Ні, не, ви не йдете, ви впираєтесь отак, виходить.
Максимально.
О, все.
Я, я...
І це безпечне положення, і так,
От саме з опіком народна медицина грає дуже і дуже злий жарт. Не можна використовувати ні олію, та, там, намастити маслом, сметаною, алоє, різні соки там рослинні, картопля, капусту прикласти, там, намастити медом, яйце вбити, попісяти, щось інше, не потрібно цього робити. Коли опік, пантенол не використовується.
щоб воно зажило.
Я не знаю, чому так і коли це пішла мода на нього, що його настільки почали рекламувати, що, що опіки, що зручно так, да, але він при опіках не використовується.
Спрей продають, та й все.
В ньому теж йде масляна основа.
В перші дні, в перші дні не використовується.
Да, в подальшому заживлені рани, коли вже заживлені рани.
Через п'ять-сім днів, коли там вже кірочка коричнева. Нахилили і зажали. Зажали сильно, хай дихає ротом. десять хвилин тримаємо. Мінімум. Не робимо от пере, да, зняли пальці, щоб перевірити, спинилась кров чи не спинилась. десять хвилин потримали і тоді відпускаємо. Якщо кровотеча зупинилася, прекрасно. Не зупинилася, знову на десять хвилин затискаєте. І е, якщо через ще десять хвилин, да, тобто двадцять хвилин не допомагає затиснення, їдете до е, лікаря, до невідкладної допомоги потрібно.
Залежно від віку, да, тобто можна фіксувати так, можна кладемо собі, прифіксовуємо і ми постукаємо. Тобто це не гамселення, це вистукування, збільшення тиску в легенях, щоб повітря, яке є в легенях, воно допомогло виштовхнути, плюс сила тяжіння.
Можна.
Перевертаємо, оглядаємо, знову дивимося. Якщо нам такими діями, тобто, да, ми можемо це зробити е, до п'яти циклів таких, да, от, там, по три постукування, переглянули, подивилися. Тобто,
Якщо дитина чотирьох років, як правильно її покласти?
так само ви, ви перехиляєте через коліно,
Перехиляєте через ногу.
Просто вот даже вот так.
перед, от просто через коліно. Маленьку дитину, да, ми фіксуємо, прифіксовуємо на передпліччі, на руці, все. Доросла дитина старша, ви просто ложите собі на ноги. Ви можете навіть на одну ногу, там, да, якісь там, тут підставка, цю нога фіксує тут, ця дитина, по суті, полузвисає.
Я поняла.
І ви так само простукуєте.
Коли дитина починає кашляти, ну не лізьте їй в рота, не, бо, тому що такі дії можуть навпаки заштовхати далі сторонні тіла.
Голову запрокидуємо, тут вже більше, але знову ж таки не перестараємося. Пальці захоплюємо підборіддя, рука йде поза вуха, за, за, на потилицю. Ми тут ніби якби щелепу втискаємо, при цьому ззаді припіднімаємо. І в нас виходить виведення нижньої щелепи. Якщо дуже низько, просто зламаєте мечовидний відросток.
Сто відсотків.
Дуже високо буде неефективно. Тобто оця межа, тобто нижня третина, середня, тобто знаходимо варіанти або замочок, або накладання, ось таке обхоплення, тобто як вам буде зручніше.
Два вдихи.
Тепер два.
І повертаєшся швидко.
І так само тридцять.
Так, так. тридцять до двох, тридцять до двох. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять.
Два вдихи.
Вдохи.
Так. І це знову фіксувати тоді чи ні?
Два вдохи. Знову, ну, вона відкрита буде, ніс закриваємо і вдихаємо.
Носом. Ніс. Ніс, ніс зажати.
Все, і повертаємося до компресії.
Потім знову.
Хто ще не спробував? Всі спробували, ви спробували?
Дякуємо батькам за активну участь, бажаємо бути здоровими і щоб дані знання ніколи не пригодились на практиці.
Всім дякую, бажаю гарного літа.